Зелили на зам по экономике.
А с ним что?
А он в Днепропетровске на получает лицензию у нас на реаним, это, реанимация аккредитуется, поэтому он получает лицензию.
Он звонил, он звонил. Получает лицензию, он звонил.
Надо заранее предупреждать. Так, виноситься питання наступне про внесення змін до рішення виконавчого комітету від двадцять восьмого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року про затвердження пропозицій щодо реалізації програми та календарний план по виконанню міської програми соціально-економічного розвитку міста Новомосковська на дві тисячі п'ятнадцятий рік по центральній міській лікарні. Доповідайте.
Шановні члени, значить, просимо внести зміни до пропозиції щодо реалізації програми та календарного плану виконання програми на п'ятнадцятий рік по соціоекономічному розвитку, а саме замінити придбання газового лічильника на придбання багатофункціонального пристрою. Значить, в серпні місяці були виділені кошти в сумі сім тисяч п'ятсот шістдесят на придбання, придбання газового лічильника для туберкульозного відділення. Договір було укладено, лічильник ми отримали, але Горгаз відмовився встановлювати цей лічильник, так як погрешність його е, складає півтора, а нам потрібен лічильник для встановлення саме, щоб працювала система погрішність один. Завод-виготовник зараз не производить лічильники з погрешностью один. Поэтому просим внести изменения в решение и вместо счетчика договор, соответственно, договор был расторгнут, деньги освобождены, и просим внести изменения.
Так вы его купили или не купили?
Мы заключили договор, мы получили счетчик, но он не тот, который нужен нам для установления. Для того, чтобы установить тот счетчик, который нам прислали, нам нужно было переделать всю документацию, которая касается именно туберкулезного отделения по газовому хозяйству. И поэтому счетчик был возвращен поставщику.
Кошти Не задействованы.
Кошти ми навіть не проплачували, ми навіть навіть їх не проплачували, ми висвободили їх з договору.
А такого лічильника що, ніде немає?
Ні, ні, немає.
А як це міськгаз проект просить, такий ж повинен бути лічильник, а його в
А що газ там установив?
Да, да, именно чтобы погрешность была один, да.
природі не існує чи що?
У нас, у нас, у нас на этот счетчик, именно под такой счетчик сделана вся документация. И сейчас, вот именно сейчас невозможно приобрести этот счетчик, но так как деньги есть, поэтому просим их перераспределить.
А технические условия Горгаз на какой счетчик давал?
На единицу.
На единицу. А вы оформили всю документацию на полтора.
У нас все оформлено на единицу, на единицу, да.
На единицу.
Но сейчас, сейчас на единицу
Вони просто счетчик дали.
Ну, по факту проверили, нет.
счетчики не выпускаются, только на полтора. Я же говорю, нам пришел счетчик, но он на полтора.
Понятно.
Перераспределить деньги другой. А куда вы хотите?
А мы хотим приобрести два, ну, многофункциональные устройства, то есть это принтер, ксерокс и э, сканер, да, все в одном, то есть две,
А як счетчик?
А, а как отапливаться отделение будет?
две штуки. А оно, мы, там оно отапливается, но сейчас газом отапливается. Просто была проблема со счетчиком. Э, На поверку отвозили его в метрологию на, на поверку в Днепропетровск, и они там говорили, что он непридатен, непригоден, ну, просили, чтобы заменить. Ну, так как не смогли заменить, счетчик был отремонтирован, сейчас оно работает, отопление вовремя запущено.
Отремонтировали старый счетчик.
Ну, це то надо и сразу.
Да, да, да.
Было понятно.
Ставлю питання на голосування. Хто за запропоноване рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято. Так. Наступні питання. Шаликін Віктор Петрович, начальник управління культури і туризму. Про пропонується проект рішення про затвердження уточнених заходів на виконання програми охорони, збереження та використання об'єктів культурної спадщини міста Новомосковська. Програма була на дві тисячі одинадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий роки. Що ми тут уточнюємо?
Ми уточнюємо: обласним центром охорони культурних цінностей була проведена інвентаризація пам'яток архітектури в нашому місті, за що було витрачено двадцять дев'ять тисяч чотириста сімдесят сім гривень, і тому ми просимо внести це в програму заходів охорони, збереження, використання культурної спадщини.
Всім зрозуміло?
Нет.
М?
Уже проверено, да?
Да.
А двадцать девять тысяч остались должны не проплатили.
Нет, мы оплатили.
Платили их?
Да.
Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято. Наступне.
Наступне рішення також про затвердження уточнених заходів на виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку міста Новомосковська по управлінню культури та туризму. На колишньому виконкомі ми затверджували, давали дозвіл на придбання телевізору для центральної бібліотеки за тринадцять там тисяч. Ми придбали телевізор за дев'ять тисяч вісімсот п'ять гривень, і тому ми просимо тепер внести це придбання в програму розвитку, соціально-культурного розвитку міста Новомосковська.
Є питання?
Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято.
На...
Наступне.
Наступне рішення про затвердження заключного звіту з виконання програми охорони збереження та використання об'єктів культурної спадщини міста Новомосковська на дві тисячі одинадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий роки.
Віктор Петрович.
В цьому році закінчується дія цієї програми, тому я хочу вам надати звіт. У дві тисячі одинадцятому році у місті Новомосковську знаходилось тридцять одна пам'ятка культурної спадщини. вісімнадцять з них занесені були до Державного реєстру нерухомих пам'яток України, тринадцять не занесені як просто місцеві. У дві тисячі дванадцятому році дві пам'ятки, що були занесені до Державного реєстру нерухомих пам'яток, були виключені, тому, тому що було уточнено їх місце знаходження і пам'ятки були передані Новомосковському району. Але нам додано було пам'ятку археології Курган. І визначено ще чотири пам'ятки місцевого значення. Таким чином, на обліку у місті Новомосковську у дві тисячі дванадцятому році знаходилось тридцять чотири пам'ятки культурної спадщини. сімнадцять з них були внесені до Державного реєстру нерухомих пам'яток України, сімнадцять до місцевого реєстру. У дві тисячі чотирнадцятому році розпорядженням Новомосковського міського голови управління культури та туризму було визначено спеціально уповноваженим органом з охорони культурної спадщини у місті Новомосковську. І так до компетенції управління культури та туризму були передані і пам'ятки архітектури. Таким чином, на обліку у місті Новомосковську знаходились сорок дві пам'ятки, шістнадцять пам'яток історії та монументального мистецтва, одна пам'ятка археології, вісім пам'яток архітектури, дві з них національного значення, двадцять п'ять з них були занесені до Державного реєстру нерухомих пам'яток України, сімнадцять – це пам'ятки місцевого значення. п'ятнадцять пам'яток монументального мистецтва, археології та історії знаходяться на балансі Новомосковського комбінату комунальних підприємств. Два на балансі ПАТ «Інтерпайп М Т З», один на балансі Новомосковського шпалопросочувального заводу. Щодо пам'яток архітектури, значить, сьогодні розпочата робота по уточненню власників та балансоутримувачів і користувачів. Основними результатами роботи програми варто вважати постійний моніторинг технічного та естетичного стану пам'яток культурної спадщини їх території. Щорічно двічі на рік комісією проводились обстеження технічного стану пам'яток разом з представниками комбінату комунальних підприємств. Складалися акти обстеження з вимогами та надавалися комбінату для проведення ремонтних робіт. За час дії програми проводились косметичні ремонти на меморіалі «Вічна слава», братська могила воїнів і партизан громадянської Великої Вітчизняної війни, на пам'ятнику Тарасу Шевченку, воїнам-авіаторам двісті дев'яносто п'ятої винищувальної дивізії, братських могил радянських воїнів на мікрорайонах Кулебівка і Воронівка, відновлена огорожа пам'ятника воїнам-визволителям.
Треба відзначити, що в проведенні ремонтних робіт активно приймали участь на спонсорських засадах ПАТ «Інвертайп М Т З», Новомосковський шпалопросочувальний завод, приватні підприємці «Лікар», Базиленко. У дві тисячі одинадцятому році розпочалась реконструкція Троїцького собору, фінансування якої проходить як через державний бюджет, так і через міську програму соціально-економічного та культурного розвитку міста Новомосковська. Орієнтована дата закінчення реставраційних робіт у дві тисячі шістнадцятому році. Всього на утримання та благоустрій пам'яток було витрачено комбінатом комунальних підприємств за час дії програми триста вісімдесят дев'ять тисяч гривень. Через управління культури на заходи по програмі охорони культурної спадщини було витрачено тридцять п'ять тисяч триста тридцять гривень та три тисячі спонсорських коштів. Рішенням Новомосковської міської ради було затвердження положення про місцеві пам'ятки міста Новомосковська. Рішенням виконкому від двадцять четвертого, двадцять п'ятого нуль четвертого дванадцятого року була створена спеціальна комісія, яка визначила пам'ятки місцевого значення, що не увійшли до Державного реєстру нерухомих пам'яток України, але є важливим надбанням культурної спадщини міста, і перелік яких був затверджений рішенням міської сесії десятого дванадцятого дві тисячі дванадцятого року. З дві тисячі одинадцятого року було проведено перезаключення охоронних договорів двадцять на пам'яток монументального мистецтва, археології та історії. У дві тисячі п'ятнадцятому році заключено два охоронних договори на пам'ятки архітектури. Для паспортизації пам'яток монументального мистецтва, археології і історії підготовлено сімнадцять облікових карток, фотофіксація, історичні довідки. У дві тисячі п'ятнадцятому році проведено оцінку вартості пам'ятки «Братська могила радянських воїнів» на території шпалопросочувального заводу, єдину пам'ятку, яка залишалась без балансової вартості. У дві тисячі п'ятнадцятому році на замовлення управління культури та туризму фахівцями Дніпропетровського обласного центру з охорони історико-культурних цінностей була проведена інвентаризація одинадцяти пам'яток архітектури міста, в яку входила підготовка історичних довідок, облікових карток та фотофіксація. На виконання закону України про засудження комуністичної, національно-соціалістичного, нацистського, тоталітарних режимів в Україні і заборону пропаганди їхньої символіки, обласному центру охорони культурних цінностей направлений запит щодо виключення з Державного реєстру нерухомих пам'яток України пам'ятника Володимиру Іллічу Леніну. Незважаючи на те, що у грудні дві тисячі чотирнадцятого року пам'ятник був зруйнований невідомими особами, він продовжує залишатись у реєстрі до рішення Міністерства культури України.
Сама пошкоджена пам'ятка, а саме бронзова, бронзова скульптура, знаходиться сьогодні на зберіганні у балансоутримувача Новомосковського комбінату комунальних підприємств. У період дві тисячі одинадцятого до дві тисячі п'ятнадцятого року відбувся пошук жертв війни, віднайдено двісті п'ять імен загиблих солдат та мирних мешканців. Їх прізвища були внесені. дев'яносто дев'ять імен на пам'ятний знак місця розстрілу мирних жителів, ви знаєте, на тій стороні річ, через річку Самару. Одне ім'я на плиті братської могили на Воронівському кладовищі, сто п'ять імен на плиті меморіалу «Вічна слава». У дві тисячі чотирнадцятому році науковими співробітниками історико-краєзнавчого музею імені Петра Калнишевського спільно з працівниками місцевого телеканалу «Самар» був створений документальний фільм «Святині Присамар'я» про втрачені пам'ятки Новомосковщини. Надруковані в засобах масової інформації статті «Натхнені собором», імена, що зринули в небуття, доля втрачених реліквій, присвячених пам'яткам культурної спадщини. За час дії програми в місті виготовлено і встановлено одинадцять меморіальних дошок, п'ять із них яких спонсорських коштів. У дві тисячі одинадцятому році дошки на честь підпільників новомосковців Микити Головко і Зіни Білої, розвідниці Асі Жукової Церетелі. У дві тисячі дванадцятому році на честь члена керівної трійки Левчевського інтернаціонального комітету в концтаборі Таї Тонконог. У дві тисячі тринадцятому році на честь командира п'ятсот шістдесят четвертого полку сто дев'яносто п'ятої стрілецької дивізії Івана Данико та видатного держ-, державного діяча Родзянко, на честь підняття прапору перемоги у місті в тисяча дев'ятсот сорок третьому році. Також виготовлення, але не встановлені ще меморіальні дошки на честь драматурга Бураківського, підпільників Цокур та Бутенко. У дві тисячі чотирнадцятому році встановлені меморіальні дошки на честь повного кавалера ордену слави почесного громадянина міста краєзнавцю Джусову Анатолію ні, Кошелю та краєзнавцю Джусову. У дві тисячі п'ятнадцятому році на честь загиблого учасника АТО Костриченка. Через недостатнє фінансування не була проведена заміна пам'ятки з довговічного матеріалу скульптури з братської могили радянських воїнів, які загинули під час оборони мікрорайону Кулебівка, охоронний номер сімнадцять сімдесят дев'ять. Це дуже складне питання, тому що е, вона, як виготовлена з недовговічних матеріалів, згідно законодавства, вона потребує заміни. Але для того, щоб зробити цю технічну документацію, необхідна тільки ліцензована організація, яка має право на реставрацію пам'яток, які занесені до державного реєстру. Можливо, звичайно, замінити, тому що сама пам'ятка — це вважається братська могила, а над скульптура, вона Можна було б замінити її на просту стелу, але при опитуванні жителів мікрорайону Кулебівки вони б хотіли зберегти саме цю скульптурну групу. Вона має, звичайно, інший естетичний вид, чим просто стела. Тому ми думаємо, що в наступних роках, коли ми продовжимо роботу програми по охороні культурної спадщини, будемо розробляти якось, можливо, з другого матеріалу, але виконати саме цю скульптуру, яка і є на сьогоднішній день.
Тобто відновити, скажімо, ту скульптуру, яка є.
Замінити все одно.
Ну, замінити.
Ну, але ту скульптуру, яка...
Ну, я маю на увазі сам ту скульптуру, як
Да.
Ну, макет такой же будет.
то.
Е, також через відсутність в місті історико-опорного архітектурного плану не були визначені охоронні зони пам'яток та історичні ареали міста. Е, тому ми можемо, вважаємо, що показники програми були виконані всього на вісімдесят відсотків через недостатнє фінансування та суб'єктивні причини. Роботу, ми вважаємо, учасників програми з її виконання можна вважати задовільною, але робота у галузі пам'ятно-охоронної справи є постійною і непреривно пов'язана з діяльністю і Новомосковського комбінату комунальних підприємств, і з туризмом, і з музейною справою, з освітнім процесом. Тому для продовження якісних покращень у даній сфері необхідно продовжити роботу і розробити програму охорони, збереження та використання об'єктів культурної спадщини міста Новомосковська на дві тисячі шістнадцятий — дві тисячі двадцять перший роки. Все. Тому рішення ми пропонуємо вас затвердити цей звітний звіт по виконанню програми.
Є питання?
А скажіть, будь ласка, меморіальна доска в честь е, першого секретаря райкому партії Шудова Анатолія Антоновича встановлена в тім будинку, вона не узаконена ніде, просто так їх поцепили і все?
Ні, вона встановлена, було рішення виконкому, ми готували.
Узаконена, так? Да?
Да, да. Було, було рішення. Вона спонсорським коштом була встановлена і рішення виконкому було.
Спасибо. Я знаю. Спасибо.
Еще вопрос у нас. У нас памятник самолету. Он относится к государственному или к местному?
Він занесений до Державного реєстру пам'яток України.
Ще питання є? Дякую, Віктор Петрович. Значить, ставлю питання на голосування. Хто за те, щоб прийняти рішення про затвердження заключеного звіту виконання програми охорони, збереження та використання об'єктів культурної спадщини міста Новомосковська на дві тисячі одинадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий рік. І в цьому ж рішенні ми говоримо, щоб управлінню культури і туризму розробити програму на наступний період, щоб продовжувати цю роботу.
Ну, вона вже розроблена, вона проходить зараз експертизу.
Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято.
Наступне рішення про затвердження.
Так.